Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми на базарі будемо знімати ціни, які на сьогодні є. Ну, тут кого подивимось. Так, 160 хурма, 100 мандарини, 150 ківі, 130 мандаринки. А по скільки перчик, Галя?
170.
170, а огірки?
100 гривень.
100 гривень, а помідори і пекінка 35, а капуста?
50. 35. Просто в мене нема тут така капуста.
О, добре, дякую, Галька. Трошки нам розкажете. А по скільки у вас перець?
По 100 гривень.
А цвітна пекінка?
30. 40 молода.
Молода. І 40 молода теж і пекінка, так?
Ні, 40 це молода пекінка йде, бо то є стара.
Ага, а оця капуста 25, стара 15, а помідори оці по 40 гривень, а морква
А молода 25 капуста, стара 15. Помідорка зелена по 40 гривень. Морква 20, бурачок, морква, цибуля по 20.
по 20, а картопля теж 20, а така січена морква 30 гривень за кілограм, а така капуста вже,
Картопля 20 домашня. 30 гривень за кілограм. Яка з них?
ну така оця
70 відерком, а якщо без відерка 60.
60, а кріп і петрушка, а оцяка
30 гривень 100 грам. Сливочка тернопільська 50 гривень.
50 гривень і редька,
Редиска 25 пучочок кам'яний.
і ця цибулька 15 пучочок, шампіньйони та печериці.
15 гривень пучочок. 130 гривень.
Добре, дякую. А банани ще й це ось.
75 вона.
Банани 75, лимони 130, хурма
Лимон 130. Хурма, корольок дуже гарна, смачна, 200 гривень.
200 гривень. Добре, щиро дякую вам, що ви нам розказали. Най Бог помагає. 15 морква і 15 бурячок, 40 грушка, 150 гранат, 90 мандаринка, 150 лимони, 30 яблука, будь ласка, по 30 яблучка.
Можна пройти?
Так само тут 30 яблучка. 160 хурма, 120 яблучка, 10 тут капуста, 25 молода, 120 огірок, 100 перець, 10 морква, 45. Такі помідори 35, такі 130 чесничок. Цвітна капуста 30, 250 такий перець, 12 така капуста, 30 пекінка.
А брокколі яку ціну? По 60.
Гранат. Такі
Вибирайте брокколі.
20 гривень. Цибулі по 150, така біла, червона, 130 така. Зелені помідори 30, 25 цибулі, 40 перець. Часник 180, 200 і такий дрібусюцький по 100. О. Так, 80 перець, 120 огірки такі, 150 тепличні, 50 такі помідорки, 100 гривень апельсин. Мандарини такі. Мандарини. А по скільки виноград? По 100 виноград. А по скільки грушка?
Грушка 50 гривень.
50 гривень, 100 мандаринка. Така. 150 такі мандаринки. А виноград?
Не знаю. Виноград 160, 100.
8. 100 і 160. Добре, дякую.
360, так?
Капуста 25, 85, хурма, гранат 125, 80 мандарини, 85 апельсини, 135 лимони.
Так, 2 гривні буде і 40 гривень. 42.
А по скільки м'ясо у вас?
Яке?
Оці ви отаке.
Полядочка чи
Полядвичка та й таке м'ясо, скажіть.
Вибирайте по 220 гривень.
І таке, і таке, а сало?
Беріть. Сало 180, 170 беріть. Знаєш,
170. А ця по скільки?
Рулька 170 гривень.
Рулька. А ну, підгорлі?
По 180.
По 180. Добре. Вже є до Нового року таке. А по скільки?
Дивіться, подивіться на нашу красоту.
Ну, <laughs> розкажіть красоту, яка ціна.
Дивіться, такі маленькі. І гірляндочка йде в подарунок до цього 150 гривень.
150 гривень.
Ось таке 350, теж з гірляндочкою.
Ага, 350. А ялиночка тут?
250, теж з гірляндочкою.
250. Ага, де яка гарна, то там все є.
І великі були дві, але забрали великі.
Ну, вже то вже якраз до коліди, до Нового року якраз є яблука по 30 гривень, 130 мандаринка, а хурма 180, 140 лимони, 120, ні, 180 апельсини, а
По 600 гривень. Так. Це вже все туди. 180. Ківі.
180, апельсини 120.
Ківі 120, апельсини, а ківі 180, добре, банани
80 і вчорашні по 50.
80, 50, гранат 160.
160.
А такі маленькі печериці, деякі файні, по 130.
130. Великі були по 120, але їх вже роздали. Ну, трошки дешевше, самі знаєте, скоріше беруть.
Та ясно. А огірочки і помідори?
Такі 140, дрібоньки по 130. Уманська помідорка 98, а ця або закарпатська, або заліжська, не знаю, 65 гривень.
65, 50, то та пекінка, а картопля?
Пекінка. Бульбочка по 20 домашня.
А горіхи?
Ні, то не горіхи, то бульбочка на...
Ні, то дрібонька така.
Так, це на беруть на запіканку.
<laughs> 30.
От все, що залишилося, ну.
Дуже добре, я знаю. О, і цибуля, і морква, скажи ще.
Цибуля, морква і буряк по 20 гривень.
По 20 гривень. Добре, дякую, най Бог помагає. Сливочка 40, грушка 65, 80 виноград, 35, така навіть сливка, 120. Мандаринка 140, така, 30 яблучка. Так, перець 20 такий, 15 морква, 35 помідори. А по скільки пляцки, скажи?
380 гривень за кілограм.
380 гривень за кілограм. Добре, дякую. А ковбаса по скільки ця?
Крайня по 400 гривень з полядвички.
А ця?
450.
450. А такі маленькі оці мисливські.
Візьмете? 400 гривень.
400 гривень, добре.
Чуєш? Мені більше.
Добре, дякую. А цей, що то з язика, чи що то такий сальцісон?
Шинка пресована.
А то шинка, то скільки то?
450.
450 і сальцісон у вас.
330.
Добре, дякую, файно. А по скільки тут грушки у вас? По 50, файні грушки такі. А сливки ці чорнослив? По 100. Добре. А така сливка? Добре, дякую. 30 така сливка свіжа. 130 мандарина, 180 хурма, 150 ківі і 100 мандаринка. Для порівняння знімемо ціни у АТБ. Лимон 99,95. Такий лимон дорогий, апельсини 64,90, мандарини 47,95. Ось такі. Банани 51,95. Такі банани.
Так. Грейпфрукт не виджу по стільки. Ні, то тут, то певно тут. З того боку. Хурма 68,95. Так. Хурма. Грушка 42,95 така. Грушка 62,95 така. Більша ця танча, ця дорожча. Яблуко 21,99 таке. По 20,49. Помідори чері 14,50 такі за 100 грам.
Можна я наберу?
Будь ласка.
Я так поставлю.
Огірки 89,95. Редька 40,95. Цибуля червона 16,95. Мита морква така 15,49, така 9,89. Бурячок 8,79. Так. Картопля 18 фасована, 99. Перший гатунок 11,99 така. Капуста 9,89 ціна така капуста. Гарбуз 17,95, картопля 11,99, цибуля ріпчаста 6,49, капуста рання 16,89, пекінка 24,95, цвітна 49,49, редька дайкон 40,95 така, синя капуста по 19,89, яблуко таке 46,95, 34,95, 17,49 таке яблучко, хурма 99, я вже казала 95, ківі 99,95, помело 81,95 і бебі 13,40. Такі ціни в АТБ. Так, цибуля на насінні зимова 80 гривень літра, 130 кілограм. Різної є голландська цибуля. Можна придбати любої. Так. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!